Рак шийки матки – це злоякісне захворювання, коли нормальні клітини перетворюються в злоякісні. На жаль, на зараз рак шийки матки займає четверте місце серед усіх онкологічних захворювань, від яких помирають молоді жінки. На жаль, молоді жінки. Це після раку шлунку, раку легень і раку шкіри. Четверте місце займає рак шийки матки. Однією з причин виникнення раку шийки матки у молодих жінок є папіломовірус людини. І тому потрібно профілактувати це захворювання, тому що папіломовірус людини найчастіше передається статевим шляхом. І коли дівчинка молодого віку або жінка починає жити статевим життям, вона може заразитися цим папіломовірусом і може бути проблема така, як рак шийки матки. На жаль, жінки у нас звертаються за допомогою пізно, тому, якщо говорити по Україні, то виявляється десь біля 8 тисяч раку шийки матки і біля 3 тисяч жінок помирає, якщо вони звертаються доволі пізно. От зараз у нас їздять мобільні бригади по областям, по районам області і, звичайно, виявляють раки шийки матки, як запущені форми, так і перша і друга стадія раку шийки матки. Тому, звичайно, жінки повинні ходити до гінеколога, звичайно, повинні здавати цитологічне дослідження для того, щоб виявляти і лікувати рак шийки матки. Але саме основне – це попередити. Любе захворювання потрібно і краще попередити, чим його лікувати. Тому я вас прошу, жінки, дівчатка з 9 років можна вакцинувати діток від папіломовірусу людини.